Війна змінила наше життя, життя кожної людини. Звісно, і місто, як, знаєте, живий організм, він теж змінився. Я хочу сказати, що так, дуже, дуже багато є руйнацій, дуже багато критичної інфраструктури, житлових будинків зруйновано. Але головне – це дух. Той незламний дух, який є у Харкові, він не перевершений.
Сьогодні вшанування пам'яті загиблих захисників. Скажіть, будь ласка, чи можете ви сьогодні назвати кількість людей, які боронили в тому числі Харків, з Харкова точніше, які віддали своє життя за...
Я хочу сказати, що дуже багата кількість. І сьогодні, коли ви бачили реквієм, то список не є остаточним. Список не є остаточним, бо починаючи з першої хвилини війни, ми, на жаль, мало загиблих прямо в першу хвилину війни. Мало загиблих хлопців, мало загиблих військових. І на протязі всіх 3 років насправді гинуть наші захисники, бо вони захищають нас, захищають нашу країну і захищають наш Харків.